Листопад. На дворі терпко пахне осінню, але сонце все ще розливає надзвичайну благодать над нашою Ємільчинською гімназією, лоскочучи проміннями останні барви барбарисів, вербен та ялівцю. На фоні їх виблискує наша чарівна, велична споруда Ємільчинська гімназія.
Наша гімназія не така, як інші. На першому поверсі знаходиться великий просторий хол, де розміщується розклад занять, стінгазети та оголошення. А найбільшою його гордістю є фонтани.
Наш навчальний заклад – це згуртований колектив висококваліфікованих вчителів, майстрів своєї справи. Не дивно, що кожного року учні стають призерами районних, обласних олімпіад, а дев'яносто відсотків випускників поповнюють ряди студентства, здобувають гідні професії і з великою вдячністю згадують щирим серцем своїх наставників, свою альма-матір, що відкрила дорогу в життя.
Наша гімназія не така, як інші, тому що наші вчителі не тільки вчать та виховують нас, а й співають, малюють, пишуть вірші та грають на народних інструментах. Хор наших вчителів має звання народного.
Наша бібліотека не така, як всі, тому що тут можна дібрати цікавий матеріал до уроку е, і поспілкуватися з нашим бібліотекарем Поповою Жанною Іллівною.
Наша гімназія не така, як інші, тому що наша медсестра Бондар Олена Григорівна не тільки лікує нас, а ще й вирощує чудові квіти.
Наша гімназія не така, як інші, тому що в нас є шкільне лісництво, яке є неодноразовим призером обласних та всеукраїнських змагань. А одного разу ми садили ліс з самим президентом.
Наша гімназія не така, як інші, тому що в ній вивчалась світова знаменитість Марина Покозацька, яка виборола першість у міжнародному лісовому конкурсі серед суперників з десятків країн.
Із тридцяти семи країн. Її робота мала довгу назву «Використання продукції лісового господарства в умовах сучасної радіоекологічної ситуації Полісся України».
Наша гімназія не така, як інші, тому що завдяки нашим рослинам ми змогли побувати в казці, відвідати Голландію.
Наша гімназія не така, як інші, тому що ми відвідуємо цікаві гуртки, на яких навчилися вишивці, квілінгу та орігамі.
Наша гімназія не така, як інші, тому що в нас є краєзнавчо-туристичний клуб «Кліо», учасники якого є лауреатами та переможцями обласних та всеукраїнських конкурсів.
Наша гімназія не така, як інші, тому що в нас є вокальний ансамбль «Надія», а голоси вокалісток журналісти обласної газети «Житомирщина» назвали янгольськими.
Наша гімназія не така, як інші, тому що ми творчі, юні журналісти, створюємо власними силами гімназії шкільну щомісячну газету «Цілком відверто».
Ми мріємо цікаві подорожі, незвідані країни. Бачимо себе в майбутньому Європейському Союзі.
Тому ми із задоволенням відвідуємо наш євроклуб Step by Step.
Знаю, мені просто пощастило, що я навчаюсь в Ємільчинській гімназії. Ті хвилини, які я проводжу в школі, допомагають мені стати таким, яким я є.
Ми вирішили взяти участь у даному проєкті, тому що відкритий світ – це шлях до всіх освітніх ресурсів на планеті. Відкритий світ – це швидкість, продуктивність, економія часу. Відкритий світ – це нове, розумне, амбіційне, креативне покоління.